В дитинстві була у меня мрія иметь свой велосипед. Ну, это было тяжко, нас было багато в семье, семь детей. Поэтому, а я самый младший. Ждал очередь, пока буде, чекал. А потом, слава Богу, вот мои братья видели, как хотел это, и собрали они деньги и купили мне велосипед. Для меня это была большая радость. Мне было тогда 8 років.
В дитинстві я мріяла про собаку, але батьки мені не дозволяли, тому я подорослішала і купила її сама.
Я мріяла про поїзд з коліями. У мене були автівки, були в мене ляльки, були різні різноманітні м'ячики, але поїзда на колії не було. Моя мрія так не здійснилася, але свою власну машину я придбала.
В дитинстві я мріяв стати космонавтом. Зараз я надіюсь, що технології дійдуть до того, що все-таки я зможу потрапити в космос.
З дитинства я мріяла про автомобіль, і 2 роки тому я здійснила цю мрію.
В дитинстві я мріяла, коли була зовсім маленькою, мати свисток з водичкою. Батьки мені дійсно купили його. Я була сама щаслива <laughs> дитина.
З самого дитинства я мріяв стати лікарем. І, як ви бачите, моя мрія здійснилася.
В дитинстві я дуже мріяла стати балериною. І моя мама навіть купила мені пуанти. Але, на жаль, мрія отак здійснилася, адже я стала режисером.
В дитячому садочку <laughs> мене записано в винятки, що я хотів бути космонавтом. Мріяв, тому що ім'я моє асоціювалося з першим космонавтом, який був в космосі, з першою людиною. А подорослішав, я зрозумів, що я хочу бути лікарем, і я ним став. Тому моя, так сказати, пубертантна мрія <laughs> юнацька, вона збулася. От. Космонавтом не став, але лікарем став.
Мріяла про куклу Мальвіну. Ну, тоді були 80-ті, то тільки такі кукли і були. А мені її подарували, я була дуже рада. А потім собачка Шарік, такий маленький, гарненький. Вночі ту куклу, вона була на вулиці, і затіг у грязюку. Ну, ми її з сестрою купали за ноги, я дуже плакала, але нічого, відмили і гралася.
В дитинстві я мріяла мати багато тварин. Наразі я маю котика і собаку, тому я на шляху.